Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, я вас вітаю на занятті з розвитку мовлення.
Про осінь кажуть золота, а я сказала б, ще й багата. Йдучи по селах і містах, вона несе з собою свято. Малята, про яку пору року був віршик? Так, вірно, про осінь. Молодці. Малятка, а давайте ми з вами пограємо в гру «Осінні явища». Перед вами будуть з'являтися картинки, а вам потрібно сказати, що на них зображено. Отже, розпочинаємо. Восени сонечко часто ховається за хмари. Іде холодний дощ. Листочки жовтіють та опадають. Та дуже-дуже часто дує холодний вітер. Птахи відлітають в теплі краї. А тепер давайте спробуємо скласти оповідання про осінь. Яка зараз пора року настала? Куди ховається сонечко? Що часто іде восени? Які стали листочки на деревах? Як одягаються діти восени? Куди відлітають птахи? Умнички малята! А тепер я пропоную вам послухати мою розповідь про осінь. Ось і настала золота осінь. Сонечко часто ховається за хмаринку. З неба йде дощик. Листячко на деревах жовтіє та опадає. Діти одягли шапки, теплі курточки та чобітки. Пташки відлетіли в теплі краї. Ось така розповідь у мене вийшла. Малята, а зараз спробуйте ви самі скласти свою розповідь за допомогою мнемотаблиці. Я сподіваюся, у вас це гарно вийде. Записуйте свою розповідь на відео та присилайте мені. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!